Україна тільки починає повертати до своєї історичної спадщини імена своїх величних синів. Серед них Василь Стус, псевдо Василь Петрик, український поет-шестидесятник, перекладач, публіцист, прозаїк, мислитель, літературознавець, критик, правозахисник, політв'язень, дисидент, член Української гельсінської групи, борець за незалежність України у ХХ столітті, замордований Росією за свою відданість України. Його постать сьогодні порівнюють із величним Кобзарем. Навіть біографічні дані. Обом життя дало лише 47 літ, обоє 13 з них провели у тюрмах та засланнях, обох поховали на чужині та потім згодом повернули до України та перепоховали. І вірші їх такі ж новаторські для свого часу та пророцькі нам сьогодні.
Ми ще повернемось, обов'язково повернемось, бодай ногами вперед, але не мертві, але не переможені, але безсмертні. Збулося.
Чуєш, б'є дзвін, а по кому ж це він? Він б'є по наших прадідах, людях мудрих і праведних, що життя совістю мірили і у Всевишнього вірили, і роботу всяку робили, і землю рідну любили. Чуєш, б'є дзвін, а по кому ж це він? Він б'є по наших дідах, що високий зводили дах, будували для внуків дім у зеленім саду молодім, та самі не жили в тому домі, і могили їх невідомі. Чуєш, б'є дзвін, а по кому ж це він? Він б'є по наших батьках, що носили нас на руках, як уміли, так і могли, від лихого нас берегли. Як уміли учити добру і не казали, колись я вмру.
Літературний вечір, присвячений 85-й річниці народження Василя Стуса, відбувся у Кочубіївській філії Паланської бібліотеки та зібрав шанувальників української поезії та тих, хто лише знайомиться із її постатями. Василь Стус народився на Вінниччині, виростав у Донецьку, родина змушена була втікати від колективізації.
Люди після Голодомору вимирали, пусті будинки, готові, заїжджали люди, московити. Дитина навчалася в російськомовній школі, однозначно. Геній дитини зрозуміло. Ну, мало. Але питання, чому він обрав саме такий шлях? Він на нього свідомо пішов. Чому? Коли він виростав у середовищі повністю насаджування Московщини. Де він це взяв? Коли читали біографію його, да, там казали, що батьки переїхали, тоді місто Сталіна було. Зараз, да, добре, що говорять багато про таких людей, як Стус, Хвильовий, Драч, про дисидентів. Не говорять про батьків їхніх.
Василь Стус це був, ну, з селянської родини. І, ну, питання, чому батько поїхав туди? Ну, кажуть, така політика, не така політика. Батько поїхав у це Сталіно, щоб уникнути колективізації. От він був проти цього. І батько поїхав спочатку сам, потім вже поїхала мама, потім переїхали діти. Але ось отакий шлях, я думаю, він обрав саме завдяки сімейному вихованню. Саме завдяки тому, що доносив батько. Все-таки батько був, виявляється, непростою людиною, він не просто від колективізації поїхав. І це він там зберігав і передав дитині, насадив дитині. І от дитина, ну, свідомо пішла на такий шлях, мабуть, саме завдяки батькам. Тому їм теж потрібно, мабуть, надати належне.
Далі вступ у педагогічний інститут та бажання отримати фах вчителя, як не диво, української мови та літератури. Чудовий старт поетичної кар'єри.
Так ще в 1962 році у п'ятому номері було опубліковано його вірші. З березня 1963 року Василь працює літературним редактором газети «Соціалістичний Донбас». Бере активну участь у роботі обласного літературного об'єднання і стає одним з його незаперечних лідерів. Керівництво часопису, перелякане гострим виступом Стуса, вирішило відхилити його наступну добірку і попросило виконати цю делікатну справу відомого поета Євгена Летюка. Але замість розгромної статті у четвертому номері журналу за 1968 рік з'явився відкритий лист молодому поетові Василю Стусу, у якому Євген Летюк, людина чесна, інтелігентна і відверта, писав: «Прочитав я їх вірші, і вони полонили мене своїм сонцелюбством, тонким ліризмом, чудовим відчуттям пейзажу».
Благословення від самого Малишка, і все змінює 1965-й. Протест у кінотеатрі України при перегляді фільму Параджанова «Тіні забутих предків». Василь підіймається у знак протесту проти репресій.
20 вересня 1965 року за систематичне порушення норм поведінки аспірантів та співробітників наукового закладу, власне, за підтримку виступу протесту Дзюби та Чорновола в кінотеатрі «Україна» Василя Стуса відрахували з аспірантури Інституту літератури. Так почалися для Василя роки поневірянь, переслідувань і принижень, пошуків роботи, аби мати шматок хліба для себе і сім'ї. Про публікації не могло бути й мови. Він намагався на будь-яку роботу Кочегаром, сторожем, але незабаром його звільнили під тим приводом, що не мають права тримати на чорній роботі дипломованого філолога. Трохи згодом по Києві бродили вже сотні інтелігентів, позбавлені засобів для існування і будь-яких прав. Василь Стус був одним із перших, кому довелося пити з цієї чаші. 13 січня 1972 року його заарештували. Шлях на Голгофу пішов круто вгору, вирок суду, 5 років таборів і 3 заслання.
1980-й Василь отримує черговий вирок. Завдяки адвокату Медведчуку отримає більше, ніж вимагає прокурор, аж 15 літ.
Горбачов почав перебудову, та вона не торкнулася концтабірного режиму. Протягом тільки одного року померли Валерій Марченко, Юрій Литвин, Олекса Тихий. На 24 політв'язні число вражаюче. У такій атмосфері йшов до свого кінця Василь. На нього написали донос, мовляв, він, Стус, лежав на ліжку, не роздягнувшись, перемовлявся вночі із солдатом на вишці. Брехливий від початку до кінця донос. Десь за місяць перед цими подіями до Василя перевели Леоніда Бородіна. І ось 30 серпня 1985 року викликає Василя начальник концтабору і вичитує його за порушення режиму. Чуємо, як повертається з цієї бесіди Василь і на коридорі вичитує начальникові: «Зінське щеня, воно ще сміє мене повчати? Нічого, я себе відстояти зумію». З камери крики: «Що скоїлося, Василю?» Грюкнули двері. З розповіді Леоніда Бородіна, якого на другий чи третій день перевели в нашу камеру, Василь зайшов до камери і відразу почав готуватися до карцера. Сказав, що оголошує голодівку. Леонід запитав, на скільки днів? До кінця. Карцер, холод, серцеві напади, відсутність допомоги. Вимоги Василя: дайте валідол, серце болить. Наглядач: нічого, обойдешся. Кінець. Ніхто не знає справжнього кінця.
Помер Василь Стус у ніч з 3 на 4 вересня 1985 року. Офіційна версія – переохолодження. Як і Тарас Григорович Шевченко, він прожив 47 років. Як Тарас Григорович Шевченко, 13 з них був у тюрмах і засланнях.
Василя Стуса поховали перед приїздом сина і дружини. Близькі поетові люди змогли обняти тільки горбок землі, яка забрала у своє лоно змучене тіло Василя. А через 4 роки Василь Стус повернувся додому в Україну. Повернувся разом зі своїми побратимами Юрієм Литвиновим та Олексою Тихим 19 листопада 1989 року.
Перепоховання Василя Стуса у 1989-му перетворилось у багатотисячне зібрання вшанування знищеної інтелігенції 60-х.
19 листопада 1989 року в Києві на Байковому кладовищі відбулось перепоховання Стуса і двох побратимів Юрія Литвина і Олекси Тихого, замордованих в таборах. Ім'я Василя Стуса сколихнуло націю. На скрижалях української історії Київ такого ще не бачив. Більше 30 тисяч чоловік. Це таке перепоховання було з Борисова, з Пермської області, де він був похований. Така церемонія відбувалася ще в 1861 році, коли перепоховали з Петербурга Тараса Шевченка. Промови виголосили. Слухайте, які це імена, всім знайомі, ви їх чули: Михайло Горин, Іван Драч, Левко Лук'яненко, Михайлина Коцюбинська, В'ячеслав Чорновіл, Олег Орач та інші.
Вірші Стуса пророчі, їх зміст лише розпочинає нам відкриватися, знання його минулого, своєї історії, своїх геніальних митців є запорукою відродження міці та сили української інтелігенції.
Хочу подякувати тим людям, які сьогодні завітали, адже ми будемо сподіватися, що сьогодні ви зможете своїм дітям, знайомим передати також, що в Україні жив такий поет. Будемо вивчати його вірші, так, і більше дізнаватись про його творчість.
Яка нестерпна рідна чужина, цей погар раю, храм зазнали скверни, то повернувся, але край не верне, йому за труну пітьма кам'яна. Як тяжко нагодитись і піти, тамуючи скупу сльозу образи, радійте, лицеміри й богомази, що рідний край то царство німоти. Та сам я єсмь, і є грудний мій біль, і є сльоза, що наскрізь прокипає камінний мур, де квітка процвітає крізь крики барв, крізь крики божевіль. Обрушилась душа твоя отут, твоїх грудей не стало половини, пощасний чар твоєї батьківщини, а хворе серце чорний смокче спрут.
Задзюркотіла вічна мерзлота, Прийшла весна запариста, химерна, та ні душі, ні волі вже нема. Не та бо воля і душа не та. Ота весна відлигою, багном, як ковзанка на витерті гринджоли. Ні, тут не розмерзнеться ніколи мороз калимський коле колуном. Вже завтра позатягує струмки, твоя душа одлягла невідтерпне. Сип повну кварту, чорний виночерпе, допоки ж не розсохлись маслаки. Самого спогаду на дні, як зірка у криниці, вона з'являється мені і світить, і святиться із темряви, з безодні літ, із забуття і тиші вона зламається на світ, неначе доля віща. І все я чала, все росла, боліла і болила, допоки в тебе увійшло, аж дух пірвався з тіла, і зайнялась мені зоря, і обійняла півнеба громовим гуком кобзаря і сурмами погреба.